Вітання! Я Тетяна Лучинська з прифронтової Богодухівської громади, що на Харківщині. Вже майже чверть століття я пов'язана з районною газетою «Маяк», яка у лютому святкуватиме своє 95-річчя. Незважаючи на те, що я газетярка, давно полюбила відеоформат і кілька років тому почала знімати відео на мобільний телефон. Публікувала свої невеликі відеосюжети на YouTube-каналі, в Інстаграмі, Фейсбуці, Тіктоці. Мені це дійсно дуже подобається. І якось так виходить, що і сюжети знаходять мене, і герої також. Відео, звичайно, не професійні, але головне, що зроблені з душею і від душі. Радію, коли комусь відеосюжет допомагає у житті. На мою думку, ці відео сприяють соціальній згуртованості, а це дуже важливо у наш складний час. Тож тримаймо інформаційний фронт. Разом до перемоги!